Так, відкриваємо коптилочку. Так, що у нас тут є? У нас тут пікничка. Так, все докоптилося. Знімаємо кришечку. Лишилася сама грань, як бачите. І, як бачите, сама пікничка. Гарно прокоптилася. Суперово! На вулиці великий сніг. Сніжок. Дивіться, сніжок великий. І тут у нас пікничка наша закарпатська. А тут, дивіться, є шовдар. Копчено варений. Тоже коптився холодним димом. Сьогодні клієнт подзвонив, був цеховий шовдар, і я йому зварив, а тепер він охолонув. На нашому сайті є такий шовдар, можете замовити. miasota.com.ua. Будемо завтра відправляти товар. Ой. А це наша пікничка, як бачите. Наша закарпатська. Холодний дим. В общем, замовляйте нашу продукцію. Все буде йоу.